О, всім хай! Ви на каналі Денега, і це відео буде про пару е, фактів про містера Біста. Але перед цим відео повинні поставити лайк, підписатися на цей канал. Ну що, починаємо. Джиммі Дональдсон, від, більш відоміший як Mr.Best, американський ютубер, примітний своїми дорогими заходами та філантропією. Він також є співавтором екологічної кампанії Team Trees, збору коштів для фонду Arbor Day, який зібрав понад двісті двадцять, ой, двадцять два мільйона доларів. Вікіпедія. Народження. Він народився Mr.Best сьомого травня сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Йому зараз двадцять п'ять років. Е, Народився він у Вічіта, Канзас, США. Е, ну, е, засновані організації, ну, які в нього є компанії, Feastables і Містер Біст Бургер. Е, Зріст у містера Біста, який, як ви думаєте, правильна відповідь от сто вісімдесят дев'ять сантиметрів або один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. У нього є брат, містер Бру, брат, Брут. Я не знаю, вибачте, я не знаю просто. М, Продовжуємо. Він володіє студією площею понад п'ять тисяч п'ятсот метрів квадратів, де знімає свій контент на YouTube. Джиммі Дональдсон витрачає до десяти тисяч доларів на дизайн кожної локації для своїх відео. У січні дві тисячі двадцять другого року журнал Forbes назвав Джиммі Дональдсон найбільш високо, зачекайте, високооплачувальним автором на YouTube. У дві тисячі двадцять першому році він заробив приблизно п'ятдесят чотири мільйона доларів. Багато. Ем, зараз продовжуємо. Mr.Best зараз живе у Грінвіл, Северній Кароліні, США. Він ютубер-бізнесмен. Він став ютубером з дві тисячі дванадцятого року. Е, ну, все, можна сказати. Це було пару фактів про містера Біста, де він живе, скільки він заробляв і все таке, а головне, на українській мові. Тож, дякую за перегляд, надіюсь, вам сподобалось це відео, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну все, пока-пока.